Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Поступово вливатимусь в роботу, я вже тут, я є. В спільноті розмістила фото з проханням писати ваші запитання для бліцу. Зараз кілька питань подивлюся. Відео буде коротким для того, щоб я ще сьогодні могла його завантажити. Чим воно коротше, тим швидше вантажиться. Ну, щоб вам вже сказати привіт вам, привіт, я з вами. Пам'ятаю його на пам'ять. Зараз переді мною є комп'ютер, я буду дивитися запитання, але от звучало запитання так. А чи є взагалі щось, чи хтось, хто може зупинити Путіна? Давайте подивимося, а що може зупинити Путіна? Ну, я розумію, в якому контексті з цією війною, ну, от, що може зупинити Путіна? Якийсь хитрий проект союзників. Тому що королева жезлів – це проект, як правило. Я не беруся тут, що це якась хитра жінка. Вона в проєкті отак поруч. Першою картою вийшла сімка мечів. Сімка мечів, я подумала, що якийсь хитрий чолов'яга, хитріший і нагліший, ніж він. Ні. От така історія. Це якісь союзники, це якась спільнота з дуже хитрим планом. Непростим, оригінальним і несподіваним. Що це за буде план? От дивіться. Це імператор, сам Путін. Біля нього його статки, грубо кажучи, ну, його статки країни. І вони мають зависнути. Тобто, я так розумію, готується економічний якийсь колапс, якби для нього. Далі. Далі прямо біля нього випала карта військового стратега і сімка кубків. Сімка кубків – це коли в мене стратегія якась така мніма, ілюзорна, щось хочу, а чого хочу, не знаю. Зараз я докладу до цієї сімки. Паж пентаклів. А, підкуп.
Тут йдеться мова про економіку. Тобто тут, якщо ми чекаємо смерть, хвороба, ні. Наступ Росії і взагалі розповсюдження цієї клякси по всьому світу може зупинити тільки правильно вивірений економічний колапс, який готують. Але кажуть, що повністю не знищує. Це може тільки розполовинити, ну, зв'язати трішки руки може, якби розполовинити. Але тут немає, ну, не загинається це повністю. Немає такого, що загнулось повністю. Оце може зупинити. Це дуже складне завдання і над цим думають. Гроші. Ну, війну завжди. Війна – це великі гроші. От поки так карти відповідають, глибше копати не буду. Далі. Запитували, чи взагалі коли-небудь деокупують лівий берег Херсонщини. Чи буде взагалі деокупація? Херсонщина буде з Росією чи з Україною? Не можу виздоровіти до кінця. Бачите, що робиться? Насмокталася пігулок, щоб вже от, думаю, от я вже виходжу до вас. Здорова, нова. Ну, я провела годинний ефір з Солонаром, голос, зв'язки сідають. Зараз дивлюсь просто, що на Херсонщині робиться. Дивіться, зараз поки на Херсонщині продовжуються бої, продовжуються прильоти і тут і на правий берег. Поки по колесу фортуни крутиться, а в результаті, боже, які складні карти. Україна не хоче віддавати Херсонщину Росії, тому я тут Росію не бачу остаточно. Чи буде звільнена? Король кубків — це як нас. Що відійде?
Обнулиться Росія. Значить, дивіться, довго мала витягувати карти, щоб побачити от карту України і Росії, і в якому вона оточенні. Значить, дивіться, <clears throat> Росія випала в слабкій позиції. Росія на Херсонщині, скажімо так, руський дух має обнулитись і обесточитись по п'ятірці пентаклів. Не сильна позиція. Ви знаєте, я говорю правду, навіть якщо вона жорстка. Тепер щодо України. От я питаю, чи буде вона з Україною? Іде ще дуже довгий процес. Я не буду вам брехати. Дуже складний процес. Але він іде. Ідуть знов таки прильоти, бомбьожки, туди прилетіло, сварки, колаборанти. Але великі переміни. Тобто там, от, знаєте, от якби я глянула навіть долю людину, от гучно, важко, тяжко. Ну, що сказати? От він диявол. Там багато співпрацюють, там є які ті, які працюють на диявола, навіть наші, розумієте, ті, які вже почали жити. Відбуваються ці всі прильоти, але в результаті, от все одно, що б там хто не казав, територія залишається за Україною. Як це виглядає? От Україна. Закон, законно Україна. Оце карта закону релігії. Оце випав як наш президент. Наш президент, чи хтось буде після Зеленського. Взагалі, карта президента, так? Є хитрий хід. Це якісь хитрощі в документах, і от лавірує, лавірує. Потім кажуть, і щось відійде. Я питаю, що відійде? От і щось відходить в результаті оцих хитрощів. І от виходить королева кубків. Тут я замислилась, чи може це бути якийсь шматочок території? Але потім приходить помірність, якби приходить спокій і захист. А, можливо, що змінюється складна енергія на м'яку. Так, теж може бути. Теж може бути. Після важкої території приходить м'якість. Але головне, що зміни йдуть, там ще будуть, ну реально, щось підриватися, і мости підриватися, і там ще, ну, ще дуже гучно, любі мої. Але в ітогі Росія обесточується. І тут не виглядає крапка. Тут як обесточення повільне Росії, як вона не може взяти, охопити.
По всім показникам мені показують, що Херсонщина, вся Херсонщина має бути з Україною. Довгий, складний, болісний процес. Але все-таки з Україною. Так же ж мені показували по рокам. Кілька разів дивилася ці прогнози. Така відповідь. Тепер подивимося. Залужний сказав, що почалася Третя світова. Я з Солонаром дивилася це питання. Передивлюся, що скажуть тут карти. Чи почалася Третя світова війна? З Солонаром на каналі буде ефір. Подивіться в мене на каналі, будь ласка. Я завантажу його завтра зраночку. Там, до речі, багато відповідей на ті запитання, які ви мені ставите, ну, для бліцу. Чи почалася Третя світова війна? Юридично от якось мені показують. <clears throat> Поламана інформація. Якась така перепалка, як юридично почалася. Ага, я дуже хотіла подивитися, чи повторяться в мене карти. Повторились. Дивіться, ідуть дуже активні перемовини, дуже активні таємні перемовини. Рішають союзники, що з цим всім робити. І мені показують те саме, що всі зараз налякані Росією і активно укріплюють свої країни хто як може, і скуповують зброю. І я сказала там на каналі, і тут підтверджую, є шанс змогти уникнути глобальної Третьої світової війни. Вона нам не потрібна. Коли люди думають, що зараз в Україні закінчиться, а кругом в світі почнеться, так не буде. Ми не в тій сильній позиції. Якщо кругом почнеться, то і нам буде гаплик. Я вам серйозно говорю. Є шанс домовитись. От і карта Маг. Дипломатичним шляхом. Спеціально перевіряю на двох колодах. От я навіть там в ефірі одне запитання дивилася. На одній колоді подивилася здивована, взяла другу, і там повторилися карти на 90%. Тоді можна сказати так.
І от що мені говорять? От юридично, чому так Залужний сказав? Юридично там зараз по п'ятірці мечів ідуть великі перепалки і протистояння. Двійка мечів – це дві різні думки, це от просто якесь собачення відбувається. Розумієте? Верховні жриці десь їздять туди-сюди, дипломати домовляються. Але я поки бачу, що шанс вийти на нові горизонти, дивіться, це подібно, знаєте, як вірус. Той самий ковід, хтось перехворює, важко, складно з температурою і помирає, а хтось ковідом захворіває в легкій формі. Те, що я зараз бачу на картах, то всіми шляхами думають, як це зробити в легкій формі. Так, далі. А тут питання було. Доброго здоров'я, Юля. Ольга Дзюба запитує. Скажіть, будь ласка, коли буде повернення чоловіків додому, тих, які пішли в перші дні? Чи вони раби назавжди, немає більше сил ніяких? І чи хоч колись вони будуть мати визнання героїв? Як я вас розумію і як я вам співчуваю? Наш тато, ну, моєї доньки, пішов добровольцем в 50. Скільки йому зараз? Порахую. <clears throat> 55 йому зараз. Пішов в 53. Це дуже важко і складно. В 53 роки це не те здоров'я. І от зараз він по здоров'ю зміг піти в запас, і в нього мама просто не ходить. Мама там вже, ну, не ходить. Він вже зовсім сипався. Тому що це неправильно. Ну, неправильна така позиція. Війна звідси і до забора, до куди. Як це мається на увазі, дійсно, треба чи заміняти, чи давати якісь відпустки. Знову таки, чи буде коли-небудь повернення, сонечки, як же ж на це відповісти? Давайте, чи якісь будуть змінені повернення додому. Четвірка кубків, поки все заквасилось. Міняють закони, шукають, як замінити. Мобілізовуватись не хочуть. Король жезлів. Знімуть якогось міністра, до речі.
Там постійно йде якісь переформування. От повернення. Повернення може бути юридичне, через скандали, через багато паперів. Тут зараз поки пишуть спасіння потопаючих, ну, грубо кажучи, є така, да, таке прислів'я, справа рук самих. Через біганину, папери юридичні такі, але можна. Тут іде якась зміна. Значить, дивіться, як знімають мені, от показують міністра оборони. Знімають. І спалахне якась надія на щось нове. І то не швидко. Зміни зараз будуть в військовому міністерстві. От просто показали прям, чи вже когось зняли, я не знаю. Біля мені короля жезлів показали. Так, це навіть не для вас карти показую, для себе, щоб потім себе перевірити. От він. Це в мене карта ЗСУ. І десятка мечів, де вона була, я сама собі її покажу. <clears throat> Десь вже склала. Вот. От. А після неї йде двійка кубків, а, як правило, двійка кубків – це коли вже на роботу беруть іншого військового. Далі йде зірка, чуть-чуть оголена, як нове майбутнє, вибудовують. І повернення додому по лицарю жезлів йде. Питання коли? Якби ці карти випали з перших трьох, я б сказала от-от зараз. Таким чином, я подивлюся зараз на Ленорман, вони покажуть швидше. Якраз військовий. Заміна військового складу якогось іде. Думають, як робити обмін. Повернення хлопців додому, покажіть мені. Мости. Негарно карти відповідають. Я навіть не хочу це озвучувати. Якщо швидко, кажуть, то можуть повернутися тільки мертвими. Оце я так вам кажу буквальним текстом, що сказали карти. Або набиратися сил і якось документи треба змінити. А, по-перше, по-друге, буде мінятися конституція, чи якісь правила, <clears throat> помирають правила.
Якби той контекст, як зараз є. А потім починається паперова волокіта. Швидкого повернення додому військових я не бачу. Зміна серед військових відбувається. Я говорю, як є. А що вам робити з цією інформацією? Це ви вирішуєте самі. На сьогодні все. Хочу, щоб це відео встигло завантажитись. Якщо я буду довше робити, сьогодні воно не буде, а я хочу, щоб саме сьогодні, хай дуже пізно ввечері, але ми з вами зустрілися. А завтра запишу більше відео. Передивлюся, ви ще мені накидаєте запитань. Пишіть у спільноті, там є фотографія, така красива, мені її прислала підписниця. Я так розумію, за допомогою штучного інтелекту вона зробила з мене таку Мальвіну-Мальвіну з картами. Ну, така яскрава, гарна картинка. Якщо ще хтось вміє таке робити, робіть. Це буде для мене такий класний подарунок. Надсилайте в приват. Я буду картинки ці виставляти. Бо я не вмію своє обличчя. Я ще не працювала, я працюю з штучним інтелектом, але так поверхово. А ще своє обличчя я так не обробляла. Якщо хтось зробить гарну репліку Максімузи, буду вам вдячна. Дякую вам за увагу. Я вас міцно обіймаю серцем. До наступних зустрічей. Ну, підписуємося, так, на канал, якщо хочете зробити приємність, 24 листопада, в цю неділю в мене день народження. Якщо збільшиться кількість підписників до дня народження, я буду дуже вам вдячна. Це буде приємно. Ну, тримаємося, тримаємося. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.